Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Як можна назвати зиму? Сніжною, чарівною, сріблястою, кришталевою, вітряною, морозною. Вкрила зима білим снігом землю. З чим можна порівняти землю? З білою ковдрою, килимом, скатертиною. Які ж зміни відбулися взимку з деревами? Замість листочків гілочки прикрашає білий сніг. Зимонько дбайливо притрусила снігом все довкола, а в деяких місцях намела цілі кучугури. Допомагали їй в цьому брати місяці. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. У народі кажуть: грудень – ворота зими, або грудень рік кінчає, а зиму розпочинає. У грудні часто стоїть похмура й непривітна погода. На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, своє тепло вона віддає повітрю. Тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Грудень має й такі назви – хмурень, студень, ворота зими, грудкар. Другий місяць зими – січень, року початок, а зими середина. Народна мудрість каже, що в січні сонце повернуло на літо, а зима – на мороз. У цьому місяці найбільш ясні, сонячні, але водночас морозні дні. У давнину січень називали просинцем, а ще льодяний місяць. В січні глибокий зимовий спокій охоплює природу. Земля охолоджується, на зміну січню просинцю поспішає лютий, останній місяць зими. У давнину його вважали ще останнім місяцем року. Називали його по-різному – межень, межа між зимою і весною, сніжень і лютий, за снігопади і люті морози. Зима ще не хоче залишати землю, довкола ще багато снігу, часто бувають хуртовини.
Хуртовина виникає лише тоді, коли є сухий пухнастий сніг, що недавно випав, і сильний вітер. У лютому часто буває мінлива погода. Сильні вітри з морозами поступаються місцем відлигам. Останні дні лютого звуть весною світла. У лютому прогріваються стовбури дерев, навколо них осідає сніг, теплішає. Вітер здуває сніг з пагорбів, оголює їх. Тому інколи й кажуть, лютий зиму видуває, весну чекає. Уважно погляньте на екран і назвіть лише ті явища, які бувають взимку. Взимку приходять новорічні свята. Можна кататися на ковзанах. Взимку зайчик змінює сіру шубку на білу. На деревах утворюється іній. Падає лопатий сніг. Морози заковують річки у лід. Люди одягають теплий одяг та взуття. Ведмідь взимку спить. Взимку не розцвітають дерева. Не збирають в лісі гриби. Діти не відпочивають і не купаються у морі. Не біжать весняні струмки. Про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Вірно, про зиму. Намалюйте малюнок, яка погода буває взимку. Я буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До нової зустрічі!